Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На фронті ліквідовано польського проросійського активіста Єжи Тица. Загинув під час операції «Труба» в Куп'янську. Колишній польський, який понад 10 років займався відновленням радянських пам'ятників у Польщі, зрештою не знайшов підтримки своїх ідей на батьківщині і перебрався до Росії. Там він долучився до армії як офіцера-наємника, ставши частиною так званого «русского міра». Його історія закінчилася на українській землі, де він загинув під час боїв. Відомо, що Тиц активно брав участь в проросійських акціях ще на території Польщі, конфліктував із місцевими громадами, намагаючись нав'язати ідею збереження символів СРСР. Його діяльність викликала обурення, а згодом і правові наслідки. Ізоляція та брак підтримки змусили його шукати притулку в Росії, де його зустріли як свого. Там він отримав військовий чин і був направлений воювати проти України. Його загибель стала символом того, що спроби реалізувати проросійські ідеї закінчуються крахом. Разом із ним у боях загинули десятки інших іноземців, які брали у війні на боці Росії. За даними розвідки, серед них чимало вихідців з країн ЄС, які піддалися пропаганді та вірі в російський світ. А втрати противника в районі, де було ліквідовано Тица, сягають сотень. Внаслідок українських ударів знищено підрозділ, в якому він перебував. Загиблі і поранені найманці тепер стали доказом того, що війна втягнула не лише росіян, але й чужинців, готових віддати життя за чужу ідеологію. Аналітики зазначають, що присутність іноземців на боці Росії не змінює перебігу війни. Навпаки, не лише підтверджує, що Москва використовує будь-кого для поповнення виснажливих сил. Однак їхня участь не приносить результату. Досвідчені найманці гинуть так само, як і мобілізовані солдати. Смерть Єжи Тица має політичний підтекст. Для Польщі його доля стане ще одним нагадуванням, як проросійська риторика веде до руйнівних наслідків для України. Це приклад того, що навіть іноземні прихильники Росії не мають шансів проти ЗСУ. Для Росії ж це втрата ще одного символу, яким пропаганда намагалася прикривати свої провали. Подробиці з фронту свідчать, що підрозділ, де перебував Єжи Тица, потрапив у комбінований удар артилерії та безпілотників. А сам Тица загинув у трубі. Перші удари знищили техніку та склади з боєприпасами. Після чого українські сили накрили позиції вогнем. Вибухи тривали кілька годин. Вже згодом стало зрозуміло, що підрозділ фактично припинив існування. Сотні тіла залишилися на полі бою. Десятки поранених не змогли евакуювати через відсутність транспорту. Серед загиблих не лише росіяни, але і іноземці, які, відомо, пішли воювати за Кремля. Українські військові повідомляють, що багато хто з них мав ознаки колишньої служби в армії іншої країни, але це не врятувало від загибелі. Аналітики наголошують, що участь Іноземних громадян на боці Росії демонструє міжнародну мережу впливу, яку Москва створювала десятиліттями. Проте їхня масова ліквідація на фронті руйнує цю систему, показуючи її неефективність. Кожен такий випадок стає сигналом. Співпраця з Кремлем приречена на смерть і ганьбу. Смерть Єжи Тица широко обговорюється у польських та українських медіа. Його довгі ім'я роки асоціювалися з провокаціями, спрямованими на розкол суспільства в Польщі. Тепер ця історія закінчилася на полі бою, де він втратив все. Для Польщі це підтвердження, що проросійська діяльність несе реальну загрозу, і ті, хто її обирає, неминуче опиняються серед ворогів. У політичному вимірі ліквідація таких осіб посилює позицію України в міжнародній площині. Демонстрація того, що навіть іноземні найманці за досвідом не мають шансів, підриває будь-які спроби Росії вербувати нових прихильників. Таким чином, смерть, загибель Єжи Тица і десятків інших іноземців, зокрема 20 польських офіцерів, які жили в Росії довгий час і стали найманцями на фронті, стала ще одним доказом: війна Кремля не має майбутнього. Вона забирає життя не лише росіян, але й тих, хто повірив у руський мір. Їхній шлях закінчується однаково смертю, тоді як Україна продовжує боротися і перемагати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.